І всім привіт! З вами я Артем. І сьогодні у нас буде де нова рубрика "Один блок". Сьогодні ми будемо грати і добувати кубки. Ну, як кубки, можна сказати, просто добувати блоки і розширяти. У нас буде багато серій по цьому. <clears throat> Надіюсь, вам сподобається отаке. Те, що я роблю, і думаю, зараз зробимо отак. Будемо. Ну, коротше, будемо. О, сундук. Що в ньому? Будь ласка, багато землі. Ні, хліб, книжки і книжки. Коротше, мені книжки не потрібні, я їх зразу викину. Ні, хліб не треба викидати. Він знадобиться. Ламаємо сундук. Коли дерево? Мені хочеться в дерево або щось такого. Це щось набагато, це набагато гарніше. Треба більш швидше розширяти, бо сто відсотків скоро тваринки будуть. О, нова фаза. Круто. Так, обережно. Дві тваринки. Ви маєте бути дуже. Треба з ними бути обережно. Ходити на шифті. І ширити оце місце. Ні-ні-ні-ні, не падайте, не падайте, не падайте. Глина мені не знаю, для чого мені глина, я буду зараз добудувати. Кістяні блоки, блін, у мене, є... у мене ж нема нічого. Я нічого не можу зробити з цим. Ну, коротше, давайте далі будувати. Думаю, що ми далеченько вже пройдемо скоро. Ні, ну корову не штовхай корову. Це ж нелогічно. О, сундучок. Ні, дерево, імба просто, імба. І листя. Листя я не знаю для чого. Ну, ладно, коротше, давайте я ламати його, з нього може випасти саженець і яблука. Я не знаю для чого, просто для розширення. А, все, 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 що ми зробили, ми нам вже, ми вже все зробили. І сундук далі ламаємо. Овечка, це що треба. І тут оце. Давайте. Будь ласка, не штовхайтеся. Нам треба десь зробити. Ну, класно. Будь ласка, обережно. Треба нам все зісунути. Я не знаю, я звідки в мене появилась функція розділяти все по половинам. Я, мені ця функція не дуже. Так, а де який блок? Так, оцей блок. Все, ламаємо цей блок. Дерево, нарешті щось нормальне. Блін, одна корова вже впала. Ну це не чесно, ну корови. Ех, ви нерозумні.
Глина, дерево ще вже березове. Треба буде щось зробити з цим всім. Треба, як знаєш, це, треба буде. Я не знаю, для чого мені всього так багато. Треба буде зробити якусь обкладинку, щось такого. Ну, бо я не можу. Почекай, вона помінялася. Так, воно все, воно забрало оцей блок. Дякую за те. О, все, трава роз'їлася. Сундук. Сундук, що в сундуку? А? Дерево виросло. Ніфіга, так швидко. Ягоди. Ну, ягоди теж зійдуть. Це, оце. Коротше, квіти теж зійдуть. Потім будемо прикрашати острів, як його доробимо. Але все одно. Вони не дуже їх потрібні зараз нам. Нам треба просто якісь блоки і все таке. Не дуже мені зараз сподобається лежачі бути. Зараз ми все зробимо, коротше, щоб не було ти лежачі, але. Ну да, воно щось в мене місця дуже мало. Мені не вистачає місця просто. Якщо вам сподобається, кстати, ця рубрика, ставте лайк. І підписуйтеся, ну, підписуватися, якщо як захочете, а я. І буде більше таких частин по цій рубриці. Кожен день буде виходити рубрика як один блок. Якщо ви не захочете її дивитися, попросите випускати хардкор, я буду випускати в тому хардкор, який ми грали. Якщо ви хочете більш, більш відео таких довгих, пишіть теж. А ми будемо зараз далі добувати все. Ну і далі. Ми будемо зараз розробляти свій гігантський, гігантський, гігантський тот. Свинка! Дві свинки. О, гарбузи. Я не розумію, для чого мені гарбузи? Все, давайте. Вже багато того. Так. Дістаємо несе дерево, вставляємо сюди. Оце, оце. Коротше, і тепер розширяємо далі наше місце. Щось я не продумав все. Почекай. Так, все, я на шифті, я на шифті. І розставляємо блоки собі далі. І ламаємо далі все. То свинка, не мішай. Свинки. Обережно. Піди, іди. Але все, ти відійшла. Сіно, сіно гарно. Хліб ще не помішало, а для чого він мені зараз не потрібен?
Я дуже зараз не дуже мені подобається овечка, бо вона мені мішає, вона зрізає є багато землі, е, з трави, і я не можу просто, щоб вона розрослося, не встигає розростись. Давайте, коротше, коли буде ще один блок трави, тоді ми його забираємо і будемо далі зараз розширяти. Так, давайте зробимо вже те, що треба. Так, дерево. Дерево зробимо зараз. Коротше, багато чого зробимо, маємо зробити ось так. І треба буде зробити палки. І зараз треба буде добрати дерево. Ну так. Коротше, все. Зараз ми будемо. Та місця взагалі нема. О, овечка впала, це саме гарне, що колись могло бути. Якщо воно мені нам не помішає. Це просто робити. Зараз ми все назад вставляємо. Ну, нам мені не потрібно, ні. Це потрібно. І сундук зараз оставимо. Ту-ту-ту-ту. Ні, поки ще нічого не вийшло. А, ні, давайте ще розширимо. А, точно, ще ж не було. Дерево, коротше, багато чого, але ну все, блок трави є. Є. Тепер розширяємо наше місце. Ту-ту-ту-ту-ту. Ні, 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 ні. Свинка, не падай. Ні, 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 ні. Ні, для чого я це зробив? А, я винуватий. Я винуватий, признаю це. Ну, хоча б вже платформа побільше. Я цьому хоча б радуюся. Платформа у нас велика. І тепер у нас можуть хоча б тварини ходити, а не стояти на одному місці. Вкладаємо місце все в сундук. А, точно. Та чого трава не розростається? Мені б треба трава, щоб розросталася. А не щоб вона не розросталася, я просто все робив і робив. Мені здається, наступна фаза буде за сто блоків десь. О, свинки ще одні. Можна їх потратити одну на м'ясо. Для чого їх багато мені? Вони мені просто не потрібні, їх дуже багато. Та йой, свинки мішать. Коротше, мені треба зараз буду одну свинку попробувати, думаю, заробити. Або хоча б сундук. Мені дуже був би і був сундуку б. Сундук мені б знадобився. Бо хоча б щось мені потрібно.
Я хочу вже на фазу нову перейти, бо, розумієте, камінь мені знадобився би. Зробити пічки і все таке. Береза. Фаза, скоро буде вже нова фаза. Це один блок, і у нас буде одна фаза. Ні, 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 цим оцим ламаємо. У нас буде нова фаза. Ні, у нас не нова фаза. Щось я думав, що буде нова фаза. Сіно. Коротше, прикольно. Як свинка, маленька свинка, ну пусть буде, коротше. Ну-ка, відійди. Можеш впасти. О, сундук! Нарешті. Яблуко. Оце. Ну, коротше, смерека, та. Смерека зійде, а інші речі не дуже їй десь і знадобились. Так, я їх не буду зараз її сидити. Це так уже мало. Багато із них паростків. А тим паче мало місця. На дофіга різних речей, просто не розумію, для чого вони. Потім будемо та ми ж потім прикрашаємо, не зараз. Мені воно зараз просто не потрібно. О, вже ніч стає. Ну, у нас багато мобів на цій платформі, по-перше, а по-друге, у мене лише свинки. Корову вони штовхнули, штовхнули. Корову, це не чесно. Вони мені просто мінус молоко. Ну, мені і не потрібно, мені б лучше б гола була б грибна корова. Як гарно, що в мене багато блоків, я розширяю гарну платформу. Давайте в цю сторону розширимо її теж. Пічки теж знадобляться нам вже. Вже темніє. Одного блоку не хватило, але потім ми його і так получимо. У нас і так буде, має бути розширятись склад. Має. Відео закінчиться вже за три хвилини. І це сумно. А чого так тільки свинки? Чого немає якихось інших тварин нема? У мене їх багато дерева, але я їх не буду зараз його тратити просто з-за того, що мені потрібні інші. Паростки. Це інші. Коли буде вже нова фаза з камнем? З камнем дуже гарна фаза. Будь ласка, хочу нову фазу. Я дуже надіюсь на фазу. А можна зараз ми подивимося? А, не так. Хочу подивитися. Фаза нова, а не тут. Вона буде на камні, але нам таки не пока... її не покажуть. Коротше, ладно. Потім дізнаємося ще. Коли мене цікаво буде, ну. О, курочка! Нам не знадобиться нам пізніше. Зараз вівця саме головне. Нам її треба якось. За коротше, треба якось всіх тварин забрати. Зараз ми зробимо загін для них.
Дошки, це, оце і березу. Коротше, зробимо зараз їм гарне проживання. Пентхаус. В якому вони будуть проживати. Але як він гарний буде, він не, ще не буде гарним. Коротше, отак поки робимо. І інше все тратимо на палки. Нам треба буде багато. Все, тепер тратимо інше все на дошки. У нас просто немає інших тоді тих. Тепер крафтимо оцих блоків, оцих, одну калітку і далі все крафтимо. Головне, вівцю б не скинули б вони. Я їх приб'ю, якщо вони вівцю скинуть. Тепер нам треба зробити отаку огорожу. Так, свинку викидаємо. Треба, ну не о, все, отак, овечку закриваємо. Хай і тут ще одні будуть. Так, зараз нам треба забирати. Все, все, ми зробили перший загін. Зараз буде тут у нас другий загін. Ми їх конфіскували. Ну, коротше, оці походять собі, їх тут небагато. І далі давай. Потім ще будемо розширяти. Все одно буде місця більше потім. Далі давайте далі розширяти. Місце наше. О, якраз рівно чотири блока, щоб було більше місця. Ми такі зламали, зламали. Ну, думаю, на цьому ми будемо закінчувати. Оце у нас вийшло за, за одну ніч. Якщо вам сподобається ця серія, буду їх випускати набагато раніше. А всім па-па-па-па!